Підсумки вівторка. В ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Олена Малайван. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. Двоє бійців одеської мехбригади загинули у зоні проведення антитерористичної операції. В Аккермані відкрився перший дитячий будинок сімейного типу. Які питання розглядали члени громадської ради Білгород-Дністровського майже 2 години. У Білому місті на Дністрі новий очільник поліції. У столиці Придунав'я розгорнули сімейну виставку. Про ці та інші події дивіться далі більш розлогіше. Залишайтесь з нами. У Білгород-Дністровському відкрився перший дитячий будинок сімейного типу. Жити в ньому будуть Сергій та Уляна Базиленко, які тепер будуть виховувати трьох своїх і дев'ятьох прийомних дітей. Чиновники, меценати і одна з релігійних громад міста допомогли великій родині знайти новий і затишний будинок. Наталія Чеботар розповість більше.
Обласної державної адміністрації Киріяк Алла Іванівна.
Эти дети еще недавно жили в приютах и детских домах. И в свои юные годы они узнали, что такое отчаяние. Теперь на их лицах улыбки.
Ви знаєте, інститут влади в Білгороді.
Они обрели новую и большую семью. В Аккермане прошло торжественное открытие первого детского дома семейного типа. Поздравить с таким событием ребят и их теперь родителей пришли чиновники, депутаты, представители СМИ и соседи.
Ось і наступив той чудовий святковий момент відкриття дитячого будинку сімейного типу в Білгород-Дністровську. Я переконаний у тому, що коли на початку літа сюди заїхала перша будівельна техніка, сусіди та інші жителі, які проїжджали тут, думали, ось і почалось на декілька років будівництво. Але пройшло немало небагато – 100 днів. І перед нами красується цей будинок, який готовий відчинити двері для того, щоб у нього зайшла родина, яка посвятить своє життя для виховання дітей-сиріт.
Для семьи Сергея и Ульяны Базиленко этот день настоящий праздник. Помимо троих своих детей, они будут воспитывать еще девятерых приемных. Церемонию открытия начали со слов молитвы. Воспитанники воскресной школы поздравили новое семейство стихотворениями и песнями. Со словами поздравлений выступили и представители власти.
Семья – это самое главное в жизни каждого человека. Семья Это то, о чем мечтают дети, находясь в приютах и детских домах. И все они мечтают о том, что в один прекрасный день дверь открылась, и в комнату вошли два человека, папа и мама. Дали им руки, подали им руки и увели их в свой родительский дом, в их семью. И сегодня для этих детей, которые присутствуют рядом с папой и мамой, эта мечта случилась, осуществилась. И благодаря тем людям, которые осуществили этот проект, благодаря их большому сердцу, такому небезразличному, такому доброму, произошло то, что происходит сегодня у нас. Мы это можем назвать действительно чудом.
Відкрився перший в місті дитячий будинок сімейного типу. Відкрився не просто так, а відкрився на базі сім'ї, яка 6 років функціонувала, виховувала дітей, виховувала дітей гідно. Хочу подякувати вам за це, Ульяна Сергіївна, за те, що ви йшли цим шляхом, і отакий результат ми маємо сьогодні.
Слова благодарности высказали и создателям проекта. За 100 дней силами немецкой компании удалось построить уже 23-й по счету детский дом семейного типа в Украине.
Фонда, не собственность Центра христианской.
После слов поздравлений и подарков приступили к самому желанному моменту – вручению ключа от дома.
Сергей. Как уже было сказано, здание, оно не собственность фонда, не собственность Центра христианской жизни Украины, не собственность семьи, которая здесь будет проживать, здание собственность церкви. Я передаю служителю церкви символически этот ключ, который потом передаст его семье, которая здесь будет жить.
Перед новыми хозяевами поставили одно условие – чтобы распоряжались им только во благо и для воспитания детей-сирот.
Фонд строит такой дом.
После того, как разрезали ленту, в новый дом пригласили всех желающих, чтобы они увидели, в каких условиях будут проживать ребята.
Дорогие друзья, мы действительно благодарим Господа, что этот проект был сделан. Это, как сказал уже передо мной брат, сказал, что это чудо. Чудо в это время, действительно, что эти люди делают такой вклад во славу Божью.
Новое жилье полностью укомплектовано мебелью, техникой и всем необходимым для жизни. Но для детей важно не это. Помимо дома они, наконец, обрели самое главное – маму и папу. Наталья Чеботарь, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ.
У зоні антитерористичної операції загинули двоє бійців одеської мехбригади. Трагедія сталася 12 вересня в станиці Луганській. Бригада зазнала втрат в результаті нападу диверсійно-розвідувальної групи, повідомляє інтернет-видання «Думська». Крім того, 5 бійців поранені. Ще зафіксовано, що один пропав безвісти, ймовірно, знаходиться в полоні.
У будівлі Білгород-Дністровської міськради відбулось засідання громадськості. На порядку денному усього два питання. Однак засідали члени громадської ради майже 2 години. Які рішення приймали і чим це закінчилось – подробиці у наступному сюжеті. Члени громадської ради зібрались на чергове засідання. Кворум є, а тому перейшли до порядку денного. Перше питання стосувалось внесення змін у положення згідно діючої постанови, а саме замінили деяких членів громадської ради.
Согласно положению типового, депутаты не имеют права. Но согласно дополнению, которое мы с вами приняли на прошлом собрании, я с Виталиком сегодня разговаривал, они с удовольствием от его общественной организации, где он дадут замену другого человека. У нас будет от него человек, от его общественной организации, но будет не депутат, и мы выполним полностью норму закона.
Одноголосно прийняли даний проект рішення та перейшли до наступного питання, яке стосувалось етики поведінки членів громадської ради згідно регламенту.
Сумлінно виконувати свої обов'язки, ставитися до колег в дусі поваги, довіри і доброзичливого співробітництва, утримуватися в публічній полеміці від грубих і некоректних висловлень, дбати про підвищення авторитету громадської ради, керуватися принципами законності, неупередженості та співсправедливості.
Як зауважує Сергій Флора, деякі колеги не дотримуються озвучених пунктів регламенту, а тому це впливає на ефективність роботи громадськості.
И поэтому мне кажется, что ни один проект, который мы хотели сделать за все это время, мы не смогли ничего сделать. Мы не смогли принять ни одного решения нормально. Мы не смогли даже показать друг другу уважение. Я хочу просто напомнить всем вам, в том числе и себе.
Далі перейшли до ще одного важливого моменту засідання – обговорення подальшого формування нової громадської ради четвертої каденції. Однак перед цим варто відзвітувати про виконану роботу за 2 роки. Після перепалок члени громадської ради внесли додаткові питання до порядку денного.
Простите.
Хорошо. Право, это два предложения.
Не минутку.
Убрать заместителей и убрать председателя.
Однак деякі члени не підтримали пропозицію. Запропонували відкласти обговорення такого важливого для багатьох з присутніх питання.
Это серьезный вопрос. Давайте, это у нас никогда не было, что мы снимали председателя, заместителя и все. Не было.
Поднимаем.
Давайте мы все-таки все соберемся.
Минутку.
Все будем этот вопрос. Не надо это. Давайте это придут уже, нельзя так делать.
Кто все соберется?
Все 35 человек.
Вы что, приведете их на
Нет, серьезный вопрос, они придут.
На підвищених тонах члени ради почали висловлювати власні думки. Як підсумок, все ж таки вирішили провести відкрите голосування та зняти заступників голови громадської ради з посади.
Вопрос по этике. За несоблюдение этики поведения при проведении заседания общественного совета <coughs> переизбрать. А взамен кого, кстати?
Подождите, сначала переизбрать.
Переизбрать. А потом будем думать, выносить на следующее заседание общественного совета. Я так понимаю, да? Нет. Эти вопрос серьезный. А, уже все подготовлено, да? Ну, ради бога, зачтете. Кто за то, что за нарушение этики переизбрать заместителя Квитковского Игоря Алексеевича и Марьяну Анатольевну?
Після тривалого голосування рішення прийняли. Олена Малайван, Андрій Романовський, Бессарабия ТВ. В Аккермані новий очільник поліції. Виконуючим обов'язки начальника Білгород-Дністровського відділу поліції призначено Євгена Орлова. Новопризначеного керівника особовому складу представив генерал поліції третього рангу Георгій Лордкіпанідзе. Він охарактеризував Євгена Орлова як кваліфікованого фахівця і побажав плідної праці на новій посаді, а також взаєморозуміння з колективом та громадськістю. Новопризначений керівник запевнив колег, що докладе усіх зусиль, аби робота підпорядкованого підрозділу була організована на належному рівні. Крім того, він зазначив, що пріоритетними напрямками для нього є забезпечення правопорядку на території обслуговування та спокій громадян. А керманець обікрав власну матір. До Білгород-Дністровського відділу поліції звернулася 53-річна місцева жителька із заявою про те, що невідома особа викрала її майно на загальну суму більш ніж 6 тисяч гривень. Вжитими заходами скоєння злочинів викрито сина заявниці. Відкрито кримінальне провадження. Про це повідомили у прес-службі відомства. Сміттєвих контейнерів на території Білого міста на Дністрі повинно бути безліч. Однак днями у деяких місцевих засобів масової інформації з'явилася новина, що вони таємничо зникають. Що діється насправді, дивіться у наступному сюжеті.
Як повідомляють деякі місцеві засоби масової інформації, з вулиць міста Білгород-Дністровського таємничим способом пропадають сміттєві контейнери. З такою ситуацією зіткнулися мешканці будинку номер 5Б по вулиці Сонячної. Кілька контейнерів також зникли біля педагогічного училища. Городяни відзначають, що кількість контейнерів зменшилася і вони стали швидше заповнюватися сміттям. Найчастіше відходи просто лежать на землі, оскільки сам контейнер переповнений. Однак, коли наша знімальна група приїхала на таке собі місце подій, виявилося, що сміттєві баки на місцях, ніяких решток біля них не валяється. А ось цей небагатослівний чоловік нічого не знає про їх зникнення. Проживає він неподалік, у 14-му будинку по вулиці Сонячній.
С мусором нормально около нашего дома.
Сміттєві баки в педагогічному училищі також знаходяться у зразковому стані. Тут навіть розфасовують сміття на звичайне та для пластика. За словами Марії, котра працює тут двірником, всі контейнери позаду гуртожитка знаходяться на своїх місцях.
Никакие контейнеры у нас мусорные не пропадали, все на месте. Так что вас ввели в заблуждение.
Підтримують жінку дівчатка, котрі мешкають в гуртожитку. Вони розповіли про ранкове учнівське прибирання території свого помешкання, яке стало їм второю домівкою.
Нет, мусорки вроде не пропадают.
Нет, вроде. Вроде все на месте.
Да.
Чистенько завжди біля мусорок.
Ну, бывают моменты, когда не всегда, но дежурная утром встает в 7 часов утра и убирает вокруг.
Не всегда.
Да, и мусорки.
Территорию и вокруг мусорки тоже.
Ось Ганна також дещо додала щодо сьогоденного становища сміттєзбірників.
Ні, ми не бачимо, виносимо, вони завжди на місці, завжди там стоять.
Всі 8, які були.
Так, всі. А ми, знаєте, навіть не замічали, так, чи він пропадає, чи ні. Ми винесли, поставили і пішли, як би.
Отже, як ми бачимо, контейнери на своїх місцях, принаймні зранку 13 вересня. Олена Малойван, Віталій Солдухін, Бессарабия ТВ.
Заплив українця до Молдови видався невдалим. До прикордонників відділу Яськи Білгород-Дністровського загону надійшла інформація від місцевого жителя про появу людини, яка перепливала Дністер у напрямку сусідньої держави. Негайно на місце вибула група реагування. Водночас про це сповістили молдавським колегам. В ході пошукових дій, які тривали близько години, спільний наряд у складі українських та молдавських стражів кордону спіймав порушника на напрямку українського селища Троїцьке та молдовського Оланешти. Зі слів цього плавця стало відомо, що він громадянин України, але документів при собі не мав, тому його затримали до встановлення особи. Днями у столиці Придунав'я відбулось урочисте відкриття вулиці, названої на честь генерала Ігоря Момота. Згадати героя та увіковічнити його пам'ять прийшли жителі міста, його колишні колеги з Ізмаїльського прикордонного загону, голови волонтерського руху та ради ветеранів. На урочистостях було сказано немало гарних слів про Ігоря Федоровича, але сльози на очах були у гостей щоразу, коли мова йшла про його подвиги. Нагадаємо, в Ізмаїльському прикордонному загоні в пам'ять про генерал-майора Момота навесні цього року було відкрито меморіальну дошку. Крім цього, міською радою було прийнято рішення в рамках декомунізації перейменувати вулицю Шаумяна на честь героя-прикордонника.
Жив та помер на цвинтарі. На одному з кладовищ Одеси виявили цікаву та зовсім звичну знахідку – труп чоловіка. А працівники Малиновського відділу поліції за лічені години розшукали його вбивцю. Більш детально дивіться у наступному сюжеті.
Останнім часом він жив на кладовищі та навіть не міг і помислити, що саме тут і помре від рук свого товариша.
В полночь в дежурную часть Малиновского отдела полиции поступило сообщение о том, что на кладбище обнаружен труп мужчины. На место происшествия была направлена следственно-оперативная группа. Тело мужчины с многочисленными телесными повреждениями находилось у колодца одной из аллей. Первоочередными мерами была установлена личность погибшего. Им оказался 34-летний бездомный, который жил на этом кладбище.
У ході слідства вдалося з'ясувати, що вбивцею виявився 35-річний раніше судимий чоловік, який, за свідченнями очевидців, провів разом з убитим останній день його життя. Встановлено, що зловмисник і його жертва разом вживали алкогольні напої. Повертаючись на кладовище, загиблий нецензурно висловився в адресу попутника, що й послужило причиною сварки, в результаті якої зловмисник завдав жертві множинні удари кулаками.
Выпили там, закусили и пошли в сторону кладбища второго. Там у нас по дороге развелся скандал. Он начал гнать, как будто у него белочка была. Я его начал, пару раз дал ему оплеуху, он упал, ударился головой об асфальт. Я его еще раз поднял, пару раз, дал. Потом я увидел, что он лежит весь в крови. Я испугался, начал его на втором кладбище, там колодец есть, я его начал мыть. Мыл, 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 потом сам испугался, его оставил там и ушел в сторону второго кладбища. Лег на лавочку спать.
Відомості про події внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Правопорушника затримали, досудове розслідування триває. Олена Малойван, Віталій Солдухін, Бессарабия ТВ.
У Болграді обікрали цирк Шапіто. Як повідомляють кореспонденти інтернет-видання «Бессарабія Інформ», невідомі зловмисники скоїли крадіжку двох поні, які належали пересувному цирку, що гастролює зараз по українській Бессарабії. Тварини зникли ще 12 вересня близько опівночі із загороди, що була розташована на футбольному спортмайданчику. Станом на ранок 13 вересня знайти їх так і не вдалося. Артисти в неповному складі вирушили в Рені. Адміністрація цирку звернулася з відповідною заявою до чергової частини Болградського відділення поліції. За даним фактом відкрили кримінальне провадження.
Ізмаїльська картинна галерея в перші дні осені розгорнула в своїх залах сімейну виставку Тетяни Соколової та Володимира Дудника. Сама назва експозиції «Дорога туди, де купається сонце» зігрівала теплом і добром, яке випромінюють живописні роботи цього чарівного дуету. Открытие выставки «Дорога туда, где купается солнце» было приурочено не только к началу осени, но и ко дню рождения Татьяны Соколовой. Именно она смогла связать прочными нитями поколения, поддерживая творческие проекты своего супруга Владимира Дудника и бережно передавая мастерство от старших к младшим в их большой и дружной семье.
Сегодня, вы знаете, мы открываем в залах Измаильской картинной галереи удивительную выставку, в которой принимают участие, вот не поверите, 10 человек, 10 авторов, 10, не побоюсь этого слова, художников. Ну, конечно, <laughs> две самых ярких звезды – это Владимир Николаевич Дудник и Татьяна Соколова.
На выставке представили 19 работ Владимира Дудника и 30 работ Татьяны, которая начала писать свои первые картины только в 2004 году и успела за столь небольшой период преуспеть.
Но трудно даже поверить, что этот человек не начинал с азов, не начинал с детства. Насколько вот в ней таилась вот эта душа художника, собственно, и вот нужно было встретить человека, которого по-настоящему любишь, с которым, в общем-то, ну, объединяет так много на самом деле. Мне кажется, что вот вообще не единое целое. Все проекты, которые готовит Владимир Николаевич, а я хочу сказать, что вот он человек-прогресс. Он человек, который, в общем-то, ну, понимаете, вот как-то вот человек творчества, но самое главное, человек-прогресс. Всего, чего он касается, к чему он прикасается, все превращается в какие-то серьезнейшие проекты, какие-то прям глобальные, понимаете, такие серьезные проекты, связанные с искусством. И, собственно, они охватывают не только город Измаил. Об этом знают вообще сегодня уже и за рубежом.
Работы Владимира Дудника хорошо известны как в украинской Бессарабии, так и далеко за ее пределами. Причем славится мастер не только талантом, но и художественной одаренностью своих учеников. Среди них, помимо Николая Седника, Ивана Шишмана, Сергея Ушакова, дочь Екатерина и супруга Татьяна. Четырехлетний внук стал самым младшим участником выставки и подрастающей надеждой творческой семьи. Секрет такого семейного успеха заключается в людях, которые были рядом и всегда поддерживали.
Самое главное, наверное, то, что вот как-то мне так в жизни везло, несмотря на все перипетии, что мне по жизни встречается очень-очень много хороших людей. Это правда, это честно. И если б, наверное, не они, и я бы перед вами тут не стояла, и я бы радость не несла бы людям.
И я всем им очень благодарна.
Поздравить художников с персональной выставкой пришли друзья и коллеги мастеров кисти, а также ценители их уникального творчества. В картинах семьи Дудник каждый находит для себя что-то неповторимое. Философские картины, натюрморты, портреты, сельские пейзажи. Красоте настоящего искусства и неиссякаемого таланта нет предела. Выставка семьи Татьяны Соколовой и Татьяны Дудник в очередной раз это доказала. Марина Талько, Игорь Коц, Измаил, Бессарабия ТВ. Ансамбль народного танцю «Бессарабський сувенір». Цей колектив десятки років радує глядачів яскравими виступами. Наталія Чеботар побувала на одній з репетицій і поспілкувалася з його керівником і учасниками. Подробиці дивіться в наступному сюжеті.
Яркие наряды, сложные элементы, блистательное выступление. Чтобы добиться признания и почета, танцоры народного ансамбля «Бессарабский сувенир» выкладываются на репетициях по полной. 4 раза в неделю более 3 часов они посвящают танцам, чтобы достойно предстать перед зрителем. За 22 года на сцене состав коллектива менялся не менее 5 раз, но это не помешало завоевать сердца ценителей искусства.
14 октября 2004 года мы родились как коллектив. Пригласили нас родители из Бритовки, потому что я танцевал вместе со своей женой Татьяной в народном ансамбле танца «Днестр». И нас пригласили в Бритовку, потому что там было очень много детей. Ну и нам хотелось, и им хотелось, самое главное, чтобы эти дети и у них тоже танцевали, и были задействованы. И по инициативе, ну, там творческая инициатива «Ступики» были, там, и ну, многие родители были согласны нас туда пригласить. Наталья Михайловна Бобылева, директор Дома культуры, Василий Дмитриевич Кисе, они общими усилиями нас туда пригласили.
В состав бессарабского сувенира вошли более 140 детей. Первые 7 лет ребята учились исполнять различные танцы. Но идея создания именно народного коллектива родилась после выступления в Грузии.
Грузия – это страна, в которой все танцуют. Там у них традиции очень сильные. Кстати, сейчас и в Болгарии такие же традиции возрождаются, что дети с 5 лет и где-то до 13 они обязаны заниматься хореографией. То есть, во-первых, это подтягивает, во-вторых, это появляется музыкальный слух, в-третьих, это появляется координация движений. И вот посмотрите на нацию грузин, они все стройные, они умеют себя вести, они могут себя преподать. Я там с ними разговаривал, говорю: хорошо, ну что, вы все поголовно танцуете? Он говорит, да, у нас такая традиция, если человек, ребенок не танцует, то это позор для семьи.
Вот бы и у нас на Украине так ввести, потому что традиция народного танца Украины, она по большому счету потеряна.
Как рассказывает Иван Микулин, именно тогда, сойдя со сцены, под счастливой звездой и родился ансамбль народного танца «Бессарабский сувенир». За годы творчества коллектив неоднократно был победителем многочисленных фестивалей не только в Украине, но и далеко за ее пределами. На счету десятки наград и гран-при. И с особой гордостью Иван Микулин рассказывает, что они являются победителями всеукраинского конкурса имени Павла Вирского. Большинство ребят из теперешнего состава занимаются всего 2-3 года, но уже многому научились и им есть что показать.
Я их учу не только хореографии, это само собой, но я их учу взаимоотношению между друг другом. Потому что, к сожалению, так получается, что они не умеют, и им некому преподать правила хорошего тона, потому что, танцуя здесь, они, во-первых, они уже ухаживают, парни, за девушками, уже девушки следят за тем, чтобы парни были как раз грациозные и красивые, чтобы, знаете, любая работа в паре – это взаимодействие между друг другом. И если мы можем в жизни обмануть друг друга, то зрителя не обманешь.
Попасть в коллектив достаточно сложно, отбирают лучших. Некоторые танцуют уже десятки лет, другие только учатся. Даже на репетиции на их лицах улыбка. Изучая новые элементы, они выкладываются как перед зрителем на сцене. Здесь царит взаимопонимание.
У нас очень дружный коллектив, мы буквально все праздники проводим вместе. Если проводим, то это вместе с нашими любимыми руководителями, у него дома мы сидим, развлекательная программа. Очень весело. В этом году у нас будет 22 года коллективу, мы будем 14 октября праздновать. И наши мальчики обещали нам сделать огромную программу. Поэтому мы обычно девочки всегда все готовили, поэтому в этом году будем проверять, как они сделают. Вот. И каждый раз после репетиции, особенно каждую субботу, мы часто ходим в наши кафешки просто посидеть, пообщаться, как дела, как это, как учеба, какие танцы, как провели, у кого какой опыт новый. Так мы очень дружно проводим время.
Для одних тренировки – хобби, для других – смысл жизни. Надежда учится в педучилище на третьем курсе. Рассказывает, что всегда мечтала стать участницей бессарабского сувенира. В коллективе уже третий год и мечтает посвятить себя танцам на всю жизнь.
Я об этом коллективе очень слышала много. У меня было очень огромное желание сюда поступить в педучилище и здесь заниматься. Сюда я пришла на первом курсе. Очень было тяжело. Я сначала не могла разобраться, что это для меня хобби или дальше смысл жизни. Но я уже занимаюсь, как я уже сказала, третий год и понимаю, что это для меня не просто хобби. Я планирую поступить в Киев и связать свою жизнь, конечно же, с хореографией. В этом помогали очень выпускники, которые выпустились, и, конечно же, наш руководитель Иван Иванович. Он вложит в нас то, что не могут нам дать другие. Он нам объясняет, помогает, он нам дает билет в жизнь.
Наталья Чеботарь, Анатолий Лукьянчук, Бессарабия ТВ.
Ось такі сюжети підготували сьогодні для вас мої колеги. Що принесе нам день прийдешній, дізнаєтесь вже завтра. Як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабия ТВ. В студії для вас буде працювати Микола Юшкевич. Усього вам найкращого та бережіть себе.